Всім доброго дня. Беремо оприскувач, беремо оцю таблицю Менделєєва і будемо йти спасати наш урожай. Так, прийшли ми на помідори. Будемо зараз кропити помідори фунгіцидом. Це фунгіцид такий, що його можна, ну, урожай можна, до прикладу, як я покроплю сьогодні помідори, завтра, післязавтра я можу їх їсти. Тобто це не є, скажімо, такий хімічний препарат. Так, це виходить от такий препарат. Це не реклама, кажу зразу, це просто, щоб ви знали, чим я працюю, щоб потім не шукали в інтернеті, чим кропити від фітофтори. Це я буду працювати фітофтори, це фунгіцид від фітофтори. У нас йшли дощі, навіть намеку на фітофтору не було. Вчора ввечері пішов маленький дощик і з'явилася фітофтора. Так що будемо зараз розбавляти наш фунгіцид на помідорку. Так, нам потрібно 15 грам, ну ще чуть-чуть. О! Так, кладемо, зразу закрутимо. Це на 5 літрів. Ось так. І вливаємо у відро. Так. Ну, можна і сполоснути. Все одно потім будемо руки мити. Так, це до таблиці Менделєєва і забираємо на сторону. І беремо це відро і заливаємо в оприскувач. Десь на другу знайшов. Так, беремо шлангу. Всі тут взяв, але ладно, і так все. І накачуємо. І кропимо наші помідорки.
Спасаємо наш урожай далі. Так, далі у нас йде, будемо підкормлювати наші кавуни. О, деякі два красавчика, що в кадр попаде. От коли достигну, будуть, мабуть, солодкі-солодкі. Так. Що у нас тут пише? На 10 літрів води 4 ковпачка, 20 мг. Це цих, мабуть, 4 ковпачка. От. Тут в мене пише воно. У мене є мірочний стаканчик, так що будемо ним. Кажу знову, це не реклама, це просто показую, чим я працюю. Так, на 10 літрів води. Так, 20 мг. Майже повна. Помаленьку, не спіша ляємо, бо покрасимо пальці. От, скільки його чуть-чуть. Воно зараз з води зробить таке темне. От можна навіть подивитися. От я не взяв. Біда, що не взяв чим його розколотити, але це ми зараз на ходу все придумаємо. Так, прилипач. Ну, прилипач. Я не пам'ятаю норми, так що вляємо його на око, вляємо отаку пропочку. Я думаю, це точно мало не буде. А більше його, мабуть, не зашкодить. Ось так. Вляємо прилипача. <clears throat> Так. А коли ви забули чимось розколотити, беремо оприскувач, розвертаємо і беремо штангу і колотимо штангою. Ось так. <laughs> Може, комусь теж пригодиться. Хтось забуде так, як я. Ну що ж, <clears throat> заливаємо і працюємо. Все заливати не будемо, щоб не важко було носити. Отак ми його трішки заляли. Нащо нам його все і зразу тягати на плечах. Ось так. Беремо і закидаємо. О. Коли вийшли працювати і бачимо таких красунчиків, воно аж любо працювати. Де один, два, там три. Краса. Так, стаємо акуратно, щоб ось так.
Так, уже коли працюю інсектицидом або гірбіцидом, скажімо так, серйознішою хімією, я вже працюю в перчатках і в респіраторі. От він вже стоїть коло мене. Так. І от наш респіратор. Так, ми працюємо інсектицидом. От такий інсектицид. Це знову ж таки кажу, не реклама. Це ми будемо працювати по моркві. Це ми будемо працювати по інсектицид, це будемо працювати по шкіднику від морквяної мухи. Бо якщо ви зараз, скажімо так, не угледите шкідника, ви можете про урожай забути. Так, тут в мене 10 літрів води. На 10 літрів води я буду давати 10 мг, да, 10 мг цього інсектициду. Так. Да, 10 мг інсектициду буду давати. Звертаємо назад, щоб воно нам не заважало. Розкручуємо. Бажано над ним лице не тримати. І починаємо вливати наш інсектицид. Ось так. Кладемо його поки що сюди. Закручуємо баночку. Крутили баночку. Ну, це вже нам буде ще потрібно, щоб знати, що воно таке. Я би його вже відорвав, але добре, що спинився. Так. Виробник рекомендує ляти 8, але я ляю 10 через те, що, ну, через те, що так хоча б чуть-чуть перестрахуюся. Так, і заливаємо оприскувач водою. І заодно вимиваємо наш мірочний стакан. Так. Ще беремо так, його зараз промиємо.
Так. Заляли водичку, мірочний стаканчик в сторону. Зразу закласти, щоб він нам не заважав. Ой, випало. Туди його. Закручуємо. Беремо респіратор. Так. О. І працюємо від шкідника. Так, залишилося трішки хімії. Зараз ми додамо прилипач і підемо далі. Я покажу, з чим же, як боротися з білокрилкою. Ну, це маленький спойлер наперед. Про морквяну муху розкажу зараз. Це для неї от такий період, більш-менш вечір. Це для неї самий приємний період, щоб відкладати яйця, личинку. А ми от зараз її в такий період скропили і не даємо її, скажімо так, спокійно жити. Ну що ж, пішли далі. Так, додав я прилипач, закинув оприскувач вже на плечі і зараз вам покажу. От дивіться, якщо ми будемо кропити згори, ось так, ну так як в мене маленька площа, я можу з цим побавитися трошки. Так як в мене раніше були великі площі, я з цим, я вам скажу чесно, не мав коли гратися. Ну коли у вас така маленька площа і хочете мати капусту, як же боротися з білокрилкою? Якщо ви будете отак згори кропити, ви гусінь покропите всю, всю гадость. Білокрилка сидить під листям, от бачите? От. Вона пішла. От. Вона знову вилетіла. От зараз тут отку візьмемо. От тут отку. От дивіться. Бачите, от вона вилітає. От. Її треба кропити з долини. З долини під листям. Це якщо у вас мало капусти, мала площа капусти, ви собі можете дозволити, скажімо так, покропити її і ось так, і ось так з долини. Це просто наглядним методом я показую, як я буду працювати. Бо коли я буду кропити, я, ну, ясно, що я буду отак вище підносити, кропити <clears throat> нашу капусту. На капусту потрібен обов'язково прилипач, бо з неї буде скатуватися весь наш гербіцид, весь наш інсектицид, де з неї скачуватися, ефекту з того не буде. Так що обов'язково додавайте прилипач. Беремо респіратор.
І пішли кропити. Отак як в мене її мало, я можу так собі дозволити погратися. Так, перейшли ми на буряк. Половина площі у мене висипана до дощів. Вспів, а там не вспів, йшли дощі і затягнуло все бур'яном. Ну, так як трошки не встигаємо, так що будемо користуватися гербіцидом. Гербіцид ось такої марки. Знову ж таки кажу, це не реклама, це просто показую, щоб ви знали, чим працювати. Отут в мене. Ага, так зараз зробимо. Що наскільки потрібно ляти. У мене виходить, так, де у нас буряк? 4 мл на 4 літри води. Так що це що у нас виходить? На 10 мл, на 10 літрів 10 мл. І взяв другого оприскувача як для гербіциду, щоб случайно не забути помити оприскувача і не скропити гербіцидом якусь другу породу, щоб потім в мене не було проблем. Так, будемо розбавляти наш гербіцид. Ось так. Оп-оп-оп-оп-оп. Добре, що він плавав, що він <laughs> не пішов у відро. Так. Фу. А смердить то як. І знову заливаємо водичку. Зразу стало біле, як молоко. Капець. Так, відро в сторону. Гербіцид теж. Беремо знову респіратор. О, все. Оприскувач на плечі. Так. Раз. Прокачали і пішли годувати бур'ян.
Так, операція по спасінню врожая завершена. Ну, все, що від нас завісило, ми зробили. Тепер, дасть Бог, буде гарний у нас урожай. Ну що, кому сподобалося дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!